В ефірі Виноградівське телебачення із свіжим випуском новин у студії Вікторія Преображенська. Мої вітання. І сьогодні в інформаційній програмі «Події тижня» дивіться. Представники однієї з найважчих у світі професій відзначили професійне свято День працівника соціальної сфери. А хто ж опіковується людьми похилого віку на дому? Про виконання місцевого бюджету за дев'ять місяців та про очікувані надходження говорили бухгалтери та землевпорядники місцевих рад. Уся правда про Гелену – журналістське розслідування Виноградівського телебачення. Передача «Життя відомих людей Виноградівщина» розповість про почесного громадянина нашого міста, дев'яносторічного ювіляра Андрія Михайловича Козака. У першу неділю листопада відзначається День працівника соціальної сфери. Створене воно було для того, аби виявити повагу до людей, завдяки яким виконуються соціальні програми в країні, а також забезпечується контроль трудової зайнятості населення, організація своєчасної виплати заробітних плат та регулювання трудових відносин між працівником та роботодавцем. Сьогодні у соціальній сфері Виноградівщини працює біля двохсот чоловік. З нагоди їхнього професійного свята у міському будинку культури відбулися урочистості. Присутніми були трудові колективи районного управління пенсійного фонду, управління соціального захисту населення, територіального центру соціального обслуговування, Виноградівського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, а також фахівці соціальної роботи. Зі словами вдячності до всіх, хто пов'язав своє життя з турботою про людей, звернувся голова райдержадміністрації Михайло Кочіш.
Сьогодні в ваше свято я би хотів щиро привітати всіх, всіх тих працівників, які сьогодні виконують дуже важливу місію, важливу місію із наданням соціальних послуг. Сьогоднішнє свято є чудовою нагодою висловити слова вдячності за ваш вагомий внесок у загальну справу, підтримку і захист всіх, хто найбільше цього потребує. В нашому суспільстві, а це насамперед пенсіонери, безробітні громадяни, інваліди, діти-сироти, малозабезпечені та багатодітні сім'ї. На сьогоднішній день у Виноградівському районі соціальними послугами охоплено більше тридцяти тисяч осіб. Ви не тільки допомагаєте їм працевлаштуватися, забезпечуєте реалізацію пільг, надання адресних допомог, житлових субсидій найвразливішим категоріям наших громадян, а ще й несете розраду і тепло, допомагаєте долати життєві труднощі, додаєте віри, впевненості в завтрашньому дні.
З вітаннями на святі виступили також заступник голови громадської ради при районній державній адміністрації Павло Макар і голова районної ради Організації ветеранів України Василь Ковачик. Цього року почесні грамоти за сумлінну працю та високий професіоналізм отримали дванадцять кращих працівників соціальної сфери. Офіційну церемонію свята скрашували музичні вітання солістки будинку культури Тетяни Гудачок, Юрія і Юліани Орос, Василя і Марії Тарнай, а також танцювального колективу Підвиноградівського будинку культури «Унікум». Про виконання місцевого бюджету за дев'ять місяців та при очікуванні надходження говорили бухгалтери та землевпорядники місцевих рад. Деталі у нашому сюжеті.
На семінар-нараді обговорювалися проблемні питання щодо наповнення місцевого бюджету у розрізі окремих сільських та селищних рад.
Існує така думка, я думаю, що вона, в принципі, найбільш правильна, що, навірно, більш душа як головного бухгалтера за фінансовий стан, за той рівень надходжень і рівень видатків, і рівень того дохідної частини вашої, вашого, ваших бюджетів, і рівень видаткової частини ваших бюджетів, навірно, нікого так не болить, навіть включаючи голів, не обіжаючи їх, а якраз, скажімо, якраз у вашу честь хочу ці, ці пару слів сказати. Так, як болить душа головного бухгалтера, не болить нікого на сільській раді. Бо тільки головний бухгалтер не може скласти оті цифри, рахуючи те, на що йому треба буде видаткову частину спланувати, коли планується бюджет на наступний рік.
У ході наради наголошувалось і на критичних моментах роботи окремих сільських рад щодо правильності формування дохідної частини бюджетів, щоб не виникло зменшення надходжень до кінця поточного року.
Із шістнадцяти видів надходжень нам недовиконали план по шести видах. Це податок на доходи фізичних осіб, податок на прибуток підприємств комунальної власності, плата за користування надрами, частина чистого прибутку, реєстраційний збір за провадження державної реєстрації і державне мито. Найбільша проблема у нас, звичайно, із податком на доходи фізичних осіб. Якщо він не виконується, у нас в цілому бюджет не виконується. вісімнадцять сільських рад не недовиконали цей, цей дохід. Але це якраз той дохід, що всі маємо пояснення і тоді опускаються руки, тому що от у нас є пояснення, платники менше платять і ми на то не можемо вплинути. І тому нічого не робиться. Це не хоче бути критика, однак Дуже багато від вас все-таки залежить, тому що ви на своїх територіях більше маєте інформації, як ми звідси з району. Діє у нас комісія по легалізації зарплати. Ви ж знаєте, що це і виявлення працівників у підприємствах, у підприємцях, які не зареєстровані, це і зарплата в конвертах і так далі. Мусите до цього віднестися серйозно і допомагати нашій комісії.
Окрема тема в роботі семінарної ради стосувалась питання адміністрування земельного податку та орендної плати за землю. Необхідно проводити інвентаризацію земельних ділянок по територіях населених пунктів та своєчасно укладати договори по орендній платі за землю при зміні орендарів земельних ділянок.
Включити у перелік проблемних сіл це Олешник, так як уже договори оренди всі закінчилися, кошти утримуються, але е, якщо б був поновлений договір оренди, відповідно він би мав бути поновлений на нових умовах і ставка, е, орендна ставка би мала бути збільшена відповідно до нормативно-грошової оцінки, яка на даний час у вас є зареєстрована. Е, у цьому напрямку треба Олешнику попрацювати. Не бачу.
Почули представники сільських та селищних рад і про необхідність інформування громадян відносно проведення звірки даних з органами Міністерства доходів і зборів по житловій нерухомості для справляння податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки з наступного дві тисячі чотирнадцятого року і стосовно майна, отриманого у спадщину чи за договорами цивільно-правового характеру. Наприкінці семінару у присутніх бухгалтерів, землевпорядників була можливість вступити в діалог із спеціалістами та отримати відповіді на свої запитання.
Зранку п'ятого листопада по телефону сто два надійшло повідомлення від лікаря села Веряця. Медик повідомив, що під час виїзду за викликом на вулицю Червоноармійську констатував смерть шістдесятисемирічного пенсіонера. Тіло чоловіка виявила його дружина в каналізаційній ямі у своєму дворогосподарстві. Померлий зловживав спиртними напоями, перебував на обліку у лікаря-психіатра, неодноразово залишав місце проживання, вів бродяжницький спосіб життя. Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, вийшов зі свого будинку і з власної необережності впав у відкриту каналізаційну яму. Зовнішнім оглядом ознак насильницької смерті не виявлено. На черзі кримінальна хроніка. До райвідділу міліції звернулася мешканка Виноградова щодо викрадення велосипеду. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці опитали можливих свідків даного злочину. Провівши певні заходи, міліціонерам вдалося вийти на слід крадія.
Затриманий виявився раніше судимим. Цей сорокадев'ятирічний мешканець міста має більше тридцяти років стажу у в'язниці. У травні цього року вкотре звільнився з місць позбавлення волі. У ході розслідування крадіжки стали відомі деталі цього злочину. Чоловік зустрівся зі своїм знайомим біля магазину «Тисячу дрібниць». Вони побачили велосипед. Бувалий зек пройти повз чуже добро не зміг. Впевнившись у відсутності сторонніх осіб, викрав велосипед, який вони з приятелем відразу продали, а гроші поділили і витратили. Із першого по тридцяте листопада проводиться місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів, а також вибухових матеріалів. Особи, які добровільно здали зброю, боєприпаси, вибухові матеріали звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності, а також їм надається можливість зареєструвати придатну для використання зброю передбаченим законодавством порядком. Ем ен ес повідомляє, що з двадцять восьмого жовтня по четверте листопада на території Виноградівського району сталися наступні події. тридцять першого жовтня о п'ятнадцятій годині сімнадцять хвилин здійснено виїзд на пожежу сухої трави та чагарників на відкритій території біля сільського кладовища в селі Пушкіно, вулиця Гайдара. В результаті пожежі знищено суху траву та чагарники на площі близько трьохсот метрів квадратних. Переходимо до новин спорту. другого листопада у російському Архангельську відбувся чемпіонат світу з гирьового спорту і встановлення колективного рекорду Гіннеса. Для цього з лондонської штаб-квартири книги рекордів Гіннеса прибув спортивний комісар. З усього світу були запрошені знамениті спортсмени для участі в номінації під умовною назвою «триста спартанців». Протягом півгодини вони піднімали гирі. По закінченні вправ спортивний комісар оголосив про те, що рекорд зареєстровано. Кожен учасник номінації Гіннеса триста спартанців отримав медаль лондонської штаб-квартири світових рекордів Гіннеса, копію сертифікату, велику золоту медаль та золотий диплом колективного рекордсмена Гіннеса. Серед трьохсот спартанців був і виноградівець Володимир Стрілецький, єдиний представник з регіону Західної України. Наразі кількість виграних золотих медалей чемпіонатів світу сімдесятитрьохрічний ветеран довів до двадцяти восьми. Передостанній двадцять дев'ятий тур районної футбольної першості виявився щедрим на голи. З однаковим результатом три нуль перемогли королівські залізничники гостей із Вербовця, Оноцька зірка Неветленфолу. Негостинно обійшлися господарі в Дротинцях із візитерами Звіряці шість нуль. У центральному матчі туру підвиноградівці програли вдома суперникам із Фанчикова один три. Беззаперечний лідер Вилуцький Болаш переміг на виїзді в Шаланках з рахунком один три.
Еф ка «Нове село» здобув три очки у Великих Ком'ятах два три. Технічний програш за невиїзд записано у пасив команді з Великої Паладі. Останній тур пройде десятого листопада, але трійка призерів, напевне, буде виглядати так. Болаш Вилок – перше місце, еф ка Фанчиково на другому місці. Локомотив Королево посяде третю сходинку турнірної таблиці. Розпочався чемпіонат району по волейболу серед дівчат району ДЮСШ «Колос». Вихованки тренера Олександра Гелетея Щепи обіграли своїх суперників у кожній партії і зуміли закріпитися на першій сходинці турнірної таблиці. Слідом за ними розмістилися волейболістки з Петерфолва, тренер Йосип Годиняк. Третіми ідуть дівчата з Королева, тренер Михайло Гоздок. Закривають таблицю волейболістки із Чорнотисова, тренер Ігор Григорович та Підвиноградова, тренер Іван Рабовський. Наступний тур чемпіонату району по волейболу серед дівчат району ДЮСШ «Колос» відбудеться дев'ятого листопада у Чорнотисівському шкільному спортзалі. Уся правда про Гелену – це журналістське розслідування Виноградівського телебачення, яке ми зараз і пропонуємо вашій увазі.
Це історія про сусідський конфлікт, який вийшов за межі розумного. Це протистояння розпочалося у дворах, знайшло продовження у судах і досі шукає виходу з глухого кута непримирення. Політика і націоналісти, ескаватор і міліціонери, вагітна жінка, інфаркт міокарда та понівечені на цвинтарі могили. У цій історії надто багато запитань, головне з яких – невже причина в одному метрі? Сусідські конфлікти – не найкраща тема для журналістських досліджень, однак протистояння навколо кафе «Галена» набуло такого резонансу і такої суспільної ваги, що ми просто не могли обійти його стороною. У цьому спецпроекті Виноградівського телебачення ми зустрінемося з усіма сторонами, почуємо всі їхні позиції, аби ви могли скласти своє об'єктивне, виважене і повне бачення того, що відбувається навколо кафе «Галена» і як можна вирішити цю ситуацію. Незважаючи на чималий розголос у ЗМІ, опитування на вулицях міста показало досить низький рівень обізнаності виноградівців щодо цієї теми.
Я чув так косвенно, що там було, що якісь там суди, судові розборки там, ну.
Чули щось про кафе «Гелена», знесення цього кафе, щось там? Нічого взагалі?
Чесно, нічого не чув.
Хм.
Ні, я не знайома з цим питанням.
Не знайомі, так?
Я так е, з- чула, що це конфлікт між е, сусідами був. Подейкують, що це внаслідок е, якась е, земельна ділянка, щось межа земельна була не поділена.
Довідка. Кафе «Гелена» знаходиться по вулиці Шевченка, двадцять два у Виноградові. Загальна площа приблизно п'ятсот квадратних метрів. Збудоване у дві тисячі восьмому році на місці житлового будинку, який викупила від попередніх власників Олена Бучок. Через деякий час після відкриття розважального закладу суд призупинив його роботу, а на початку дві тисячі тринадцятого прийняв рішення щодо його демонтажу. Шоста ранку двадцять п'ятого жовтня Державна виконавча служба під охороною міліціонерів та із залученням ескаватора розпочинає виконання рішення суду – знесення кафе «Гелена». Для багатьох шокуюче, як можна руйнувати добротне, красиве приміщення, в якому ще й мешкає молода сім'я. Темрява, крики, емоції. Люди чинять спротив.
Члени сім'ї нашої боржниці, вони вживали всіх заходів для того, щоб не виконати це рішення суду. Тобто ними було вжито максимально, що вони могли. Тобто це було виражалося як нецензурної, ну, лайці в сторону державних виконавців, так були спроби прийняття фізичної сили до державних виконавців, ну, навіть особисто до мене. Була вдарено було представника стягувача, вийшла вагітна жінка, вийшли діти, вони ставали під колеса трактора. У зв'язку з цим було прийнято рішення відкласти ці виконавчі дії.
Адвокат власниці кафе відразу ж зауважив на низку порушень у діях держвиконавців.
Дане виконавче провадження, воно е, здійснювалося в рамках нього виконання по приватним коштам і по приватній спецтехніці. Це чітко заборонено законодавством України. Потрібно вживати будь-які заходи, в тому числі заходи громадського впливу, для того, щоб органи державної влади і органи місцевого самоврядування не порушували закон. А якщо вони вже мають рішення суду, яке вони мають виконати, то хай вони виконують згідно і на підставі букви закону.
Виконавча служба зробила все від неї залежне для того, щоб знайти якусь спеціалізовану організацію, яка взялася виконувати рішення суду. Полякові було надіслано лист про те, що чи не може він сам знайти техніку. Я знайшов техніку.
Є рішення суду, рішення суду воно є іменем України, і ну, поки не будуть на території України виконуватися рішення судів так, як вони мають виконуватися, тобто то, що є написано, про яку ми можемо говорити правову державу.
Отже, що написано у заключенні Виноградівського районного суду? Після багатьох років судових справ з проходженням усіх можливих інстанцій, апеляційних і касаційних розглядів, з підтвердженням Вищого адмінсуду України у Києві, суд вирішив.
То на сьогоднішній день існує рішення суду, яке має силу закону про знесення цієї будівлі.
Рішенням судів відповідачі по справі кафе «Гелена» відверто незадоволені, кажуть, опоненти використали гроші і зв'язки.
Всі в Україні розуміють, яке, яке відставлення до, до, до судів. Довіра до суда немає. Суд може винести любе рішення.
Офіційна позиція така, що суди, в принципі, приймали явно незаконні рішення.
Кожен суддя, який був причетний до цієї справи і не так судив, як хотілося Олені Юріївні, вони всі мали подання До Вищої кваліфікаційної комісії суддів про те, що вони корумповані, про те, що вони хабарники, про те, що вони виносять незаконні рішення.
Чим же пояснили судді у Виноградові, Ужгороді, Львові та Києві своє рішення? Після тривалого багаторічного розгляду висновок такий: надто близько до межі знаходяться як кафе «Гелена», так і гараж сусідської сім'ї Поляк. Згідно з буквою закону, фактичною підставою для знесення приміщень було дійсно недотримання відстані одного метра від стін будівлі. Зокрема, лівий бік кафе «Гелена» збудований не паралельно до огорожі, а в сторону до зближення з нею, а це може заважати сусідам. Тим не менше, поляки рішення суду виконали, перенесли гараж і господарське приміщення. А от сім'я Бучок свою частину зобов'язань, хоч і значно більших, не реалізувала. Однак невже лічені сантиметри втраченої землі змусили поляків шукати правди у суді і домагатися знесення цілого кафе? Інші сусіди характеризують поляків як зовсім неконфліктних людей.
Я тут вже живу тридцять шість років, я з ними проблем не мав. Я з ними ся не сважав, так що у нас конфлікти нормальні.
Все люди нормальні, і коли біда, і поможуть, і все, це люди такі, що не, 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 не.
Не було конфліктів між вами, але, бачите, з тими далі.
Так і з цими, бо то такі люди. А видите, тут що з цими, що тут і другий сусіда йде, то то, тут ніякі ніч.
То що стало дійсною причиною розбрату між мирними поляками і бучками, які до всього є ще й далекою родиною? Як виявилося, один метр – лише юридична зачіпка, а дійсна причина конфлікту зовсім в іншому.
Цей конфлікт почався з того, що коли вони купили цю хату і прийшли до нас у двір, що хочуть будуватися тут. Я спитала, що вони хочуть будувати. А вона казала, що внизу буде у нас кафе, кафе-магазин, ми будемо продавати тістечка, і буде кофеварка, якщо люди прийдуть до тістечка, або випили каву. А на другому поверсі буде будинок сину, так як син в мене розлучується, і ми будуємо йому хату. І ми проти цього не були. І нормально все, я думаю, хай будують, що мені, мало, мало що тут був будинок, хай будують.
Проте уже невдовзі сім'я поляків побачила, що поневолі стає першими сусідами масштабного розважального закладу з кафе-рестораном, банкетним залом, кондитерським цехом та виробничими приміщеннями, з десятками вікон у їх двір. Про яке тихе сімейне життя може йти мова? Чи хотів би хтось такого сусідства?
Я коли це побачила, я опять до, звернулася до Феді. Кажу: Федя, ходять слухи, що ви тут строїте ресторан, банкетний зал. А він мені каже: Іринко, не переживай, і все буде тихо і місто тут. Хай він мені скаже, що це брехня. Це є істинна правда.
І я йому повірила.
Адвокат Олени Бучок Валерій Нічаєв запевнив, що кафе «Гелена» просто не могло завдавати незручностей сусідам.
Взагалі більше ніж половина цього всієї будівлі, цього величезного масиву, це житлова площа. І тільки фасад самої будівлі являється собою кафе-магазин. Кафе-магазин працював до двадцять третьої години. В ньому знаходився один невеличкий телевізор і дві колонки п'ятнадцятиватні. Як ви думаєте, чи може от такий кафе-магазин, який працює тільки до двадцять третьої години, чи може він порушувати громадський порядок?
Грає жива музика.
Не тільки музика, а сув стільців.
А стільці кожного клієнта ми чули, коли сідав за стіл. Як по плитці потягнули, ото всі звуки до нас чути було в хату. Де, ну як могли заснути? Ми ніколи не спали. Поки ресторан не закрився, все, ми ніколи не спали. Ви самі знаєте, молодь, що вони, вони гуляли, вийшли на двір, вони хочуть і поговорити. Поки всі пульти повключали машини, поки всі дверки позакривалися, було і два часи ночі, коли вони розходилися. І тоді ми лягали спати.
Про те, що іноді сусідам доводилося терпіти гучні гуляння у кафе, визнали у приватній розмові і в сім'ї Бучок. Молода сім'я чекає на поповнення двійнятами, а проживає в будинку, щодо якого суд скасував усі дозвільні документи і виніс рішення про знесення. Син і невістка опинились, по суті, заручниками протистояння між матір'ю та сусідами. Проте давати публічний коментар по цій справі наразі відмовилися, пояснюючи, що зараз з сусідами ведуться перемовини і не хочуть спровокувати загострення конфлікту. Поляки ж кажуть, що вони з самого початку шукали способи вийти на мирову.
Намагання укласти мирову угоду, повірте мені, з самого початку постійно я особисто півроку відкладав справи для цю справу, відкладав, щоб суд не виносив рішення. Ще тоді ми просили пані Бучок, що нехай вона припинить проведення оцих галасливих міроприємств, нехай вона закладе вікна в двір дворогосподарства, нехай вона змінить цільове призначення цієї будівлі, щоб там, нехай там буде що завгодно, чи банк, чи офісне приміщення, чи магазин в кінці кінців, лиш би там не був розважальний заклад. Пані Бучок позиція була така: це мій двір, що хочу, то роблю.
Провали у мирних перемовинах, вочевидь, провокували ще більше загострення конфлікту, доходило до абсурду.
І тепер не так давно у нас був син Олени Бучок, який признався, було в нас, що на святий вечір венгерський, ми, я йшла рано на роботу, у нас було кафе, йшла на роботу, а в нас фекаліями вся обкидана стіна, двері, ступеньки. І я йому тепер на днях казала, як, чого ти то зробив? Да, бо я був нервозний, бо я був злий, і зато він прямо з балкона все нам накидав. Я кажу, а ти думаєш, моєму хворому батькові то було приємно все чистити?
Неприємності з сусідами, судова тяганина та постійний стрес похитнули здоров'я Миколи Поляка. Зовсім недавно главу сім'ї довелося відвозити в реанімаційне відділення з інфарктом міокарда.
Що мій чоловік дуже захворів, але Бог йому поміг.
Бог йому поміг і поможе надалі, що він ще буде між дітьми своїми жити.
Гарячий конфлікт між сусідами, сином одного з яких є депутат-регіонал, привернув увагу опозиційних політичних активістів. Українські націоналісти з партії «Свобода» вирішили не допустити виконання рішення суду знесення кафе «Гелена», організувавши тут приймальню народного депутата Валерія Чернякова. Вітчизняне законодавство і правоохоронні органи на боці рейдерів, тож захистити сім'ю нікому, окрім націоналістів. Йшлося у матеріалах прес-служби партії «Свобода».
Так, приймальня, так, ви знаєте, приймальня буде працювати саме в цьому приміщенні.
Тут був і четвертий.
Поки суди йдуть, приймальня тут буде моя працювати.
Я є помічником, я буду тут на прийомі, це все рівно, що Валерій.
Хай, ну, хай виконавча служба пробує знести приймальню депутата Верховної Ради.
Як і чому свободівці уклали договір оренди приміщення, щодо якого діє судова заборона, незрозуміло. Проте агітаційні палатки, прапори і нічні чергування додали цьому конфлікту ще ширшого розголосу, щоправда, віддаливши від вирішення у правовому полі.
Це, це є чисто правові відношення сусідів. А ніякі там не можуть бути політичні розбірки або щось таке. Це зовсім неправильно.
Цікаво, що, за словами пані Ірини Поляк, політичний присмак цей конфлікт, виявляється, мав ще із самого початку.
Музика грала, то не можеш розказати, як грала музика жива. То був ужас, що мій внук вже ревав: бабко, іди, проси і роби щось. У два часа ночі ми визвали міліцію. Ми не знали, хто там гуляє. Ми визвали міліцію. Виїхала міліція через півгодини. Хвилин десять вони ще стояли, думали, чи двадцять, чи заходити, чи не заходити. А я стояла з чоловіком на вулиці, чекала міліцію. Дивлюся, пан Любімов, він тоді був голова райдержадміністрації, виходить у чорному пальтові, в білому шарфові, ще з одним чоловіком. Він не під... А це чекали, що він, міліція, щоб Любімов пішов, щоб не зафіксувати його там, не знаю. І він сідає в свою Волгу. Чого він до мене не підійшов і до мого чоловіка і не спитав нас: люди добрі, чого ви визвали міліцію? Що вам мішає? На другий день до мене підходить сусід Міша, музикант, бувший колега пана Любімова, з ким вони на свадьбах грали. І каже мені: сусідко, пробачте нам, що ми так голосно грали, бо Любімов дуже любить голосну музику.
У день після спроби демонтажу сумнозвісного кафе держвиконавцями сталася ще одна подія, яка сколихнула спокійне життя Виноградова.
В п'ятницю, коли був демонтаж так званого кафе, ресторану, не, не просто кафе, і сестра пішла Доглянути за могилами е, маминого батька і покійних і брата, а могили повністю вся земля розкидана, перериті, е, айстри вирвані, хризантеми вирвані, поламані.
Перерита. А, а образ Пресвятої Діви
Е, Пресвятої Діви, опять же, нечистотами був обл... не то, що облитий, якби набрис такий на тому. Чи то совпадіння, я не знаю, ну то не вперше.
опять от
Після цього випадку надій на мирне розв'язання конфлікту між сусідами майже не залишилося. З одного боку понівечене здоров'я, образи і навіть порушений спокій померлих, а з іншого – обопільне бажання припинити це все, завершити, забути. Підказати вихід із такої ситуації ми попросили представників церкви, не бажаючи коментувати конфлікт, щоб не бути звинуваченими у потуранні якійсь зі сторін, святі отці порадили просто читати Євангеліє. Євангеліє від Луки. Також не судіть, щоб не суджено й вас, і не осуждайте, щоб і вас не осуджено. Прощайте, то простять і вам. Євангеліє від Матвея. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Вищий суд визнав необхідність знесення кафе, і як не крути, наразі доля Гелени фактично в руках сім'ї Поляк. Способів зберегти будівлю і завершити протистояння є достатньо. Вони навіть обговорені на зустрічах-переговорах двох народних депутатів. Але чи будуть знайдені потрібні слова, щоб відновити довіру і досягти примирення? Усе це залежить від самих сусідів.
Такими побачила події цього тижня творча група Виноградівського телебачення. У студії працювала Вікторія Преображенська. Дякую, що дивились. Зустрінемось.